У одному з найперспективніших проєктів, що називається Dotcoin, з'явилася можливість прив'язати свій гаманець. Є інформація, що лістинг буде досить скоро, тому зараз я вам покажу, як це робиться. Відкриваємо наш з вами проєкт, портфоліо. І ось, бачите, є можливість прив'язати гаманець. Я буду прив'язувати гаманець Телеграму. Ви можете, бачите, різні тут обирати, але я візьму зараз Телеграм-гаманець, просто покажу вам, як це працює. Так, прив'язати. Назад. Все, гаманець прив'язано. До речі, проект реально перспективний. Якщо ви ще не граєте, обов'язково зробіть це і не забудьте прив'язати гаманець, щоб не пропустити лістинг, щоб у вас все вже було готово. І зараз переходимо до інших проєктів, також в які маємо пограти. По-перше, це Hamster. Звісно, сьогодні нова азбука Морзе. І я вам покажу, як її наклацати сьогодні. Так, тричі дохід на годину. Далі довгий, короткий. Короткий, короткий, довгий, короткий. Довгий. Так, не вийшло, бачите. Іноді не виходить з першого разу. Це нормально. Люди там писали в коментарях, що ось не виходить, як це зробити. Все нормально, спокійно робимо. Бачите, ось з другої спроби вийшло. Це ж нічого страшного нема. І також ще зараз вам покажу комбо у Pixelverse. Це також класна гра. Pixel Tap, верніше. Ось. І зараз покажу вам, як це робиться. Збираємо ось тут нагороди. Також тут є щоденна винагорода. Клейм натискаємо. І ось у нас є Daily Combo грати. Сьогодні у нас, це все я, до речі, публікую в Телеграмі, тому не пропускайте. Ось потягнути цього чоловічка. Потім потягнути ось цю собачку. Далі в нас іде кролик в кружечку. Чи це не кролик? Ні, це не кролик. І ось цей чортик. Перевірити. Вітаємо! Ось бачите, один і вісім мільйона монет отримано. Більше деталей, оновлень, все це є в телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі. В закріпленому ось є і всі ці ігри, в які я граю, і можу радити. І біржі, якими сам користуюся, і також на них будуть потім вивод з різних цих проєктів. І банки, через які ви можете це все потім виводити. Тому не пропускаємо, все це граємо, слідкуємо за оновленнями, щоб не пропустити. І вже, думаю, найближчим часом будуть лістинги, бо багато сигналів від того, того проєкту. А виходити їм найвигідніше приблизно в один час, щоб ця вся ліквідність була на місці, а не просто губилася.